Проект Національної поліції «Поліцейський офіцер громади», започаткований на Оржиччині якраз перед війною у лютому 2022 року, довів свою ефективність. Упродовж першого року своєї діяльності поліцейський офіцер Оржицької громади Тарас Ворона належно забезпечував свої головні фахові завдання щодо надання якісних поліцейських послуг, вирішення безпекових проблем, орієнтації на потреби мешканців 10 сіл громади, в яких проживає більше 4 тисяч осіб. Оскільки поліцейський офіцер є повноправним представником нашої громади, селищна рада з самого початку взяла на себе частину фінансової підтримки його роботи, забезпечила приміщенням, меблями, необхідним комп'ютерним обладнанням. За кошти місцевого бюджету придбавається пальне для службового автомобіля. 90% свого часу поліцейський офіцер забезпечує порядок на підпорядкованій території, своєчасно реагує на проблеми громадян та запобігає вчиненню правопорушень. Також він працює з родинами, які потрапили в складні життєві ситуації, та проводить профілактичну роботу серед учнів навчальних закладів. Специфікою несення служби поліцейського громади у сільській місцевості є велика територія і відстані. Однак, як стверджує Тарас Сергійович, випадків пізнього реагування на виклики у нього немає. Умотивований та доброчесний поліцейський офіцер Оржицької громади зумів встановити справді довірливі стосунки з населенням та налагодити ділові контакти з керівництвом громади.
Відколи у нас з'явився поліцейський офіцер громади, стало жити простіше. Простіше селищній раді, простіше старостам і, сподіваємося, спокійніше нашим людям. Ми відразу відчули вплив офіцера на населення, побачили, як прислухаються до його слів. Бачимо, як він відноситься до своїх обов'язків, наскільки скрупульозно і старанно їх виконує. За це заслужив довіру від старостів, повагу від населення. Ну а селищна рада однозначно буде підтримувати і надалі у розрізі саме програми фінансування поліцейського офіцера громади. У В Круподеринцях організована станція, де поліцейський громади має місце для прийому громадян, куди зводяться відеоспостереження із навколишніх сіл, де вже воно встановлено для полегшення його роботи. Селищна рада виділяє кошти на придбання пального і будемо працювати в цьому ключі і надалі. Дуже сподіваємося, що робота наша буде розширюватися, поліцейський громади буде не один. Мріємо про те, щоб у нього був помічник. Хочемо, щоб вся громада була під пильним поглядом наших офіцерів.
Старости шести старостинських округів, населені пункти яких обслуговує поліцейський офіцер, надають всебічну підтримку його роботі та висловлюють задоволення плідною співпрацею.
За цей рік безпекова ситуація в старостаті змінилася на краще. Офіцер громади постійно підтримує контакти з мешканцями, забезпечує порядок на території села, реагує на проблеми в селі, запобігає вчиненню правопорушень, здійснює профілактичну роботу, спрямовану на запобігання вчиненню кримінальних та інших правопорушень, здійснює патрулювання вулиць, проводить бесіди з мешканцями, своєчасно реагує на подані заяви та повідомлення, вживає заходів для запобігання та протидії домашньому насильству.
Поліцейський офіцер громади Ворона Тарас Сергійович розпочав свою роботу з знайомства з кожним жителем нашого села. Він заїжджає в село кожного тижня, за потреби і частіше. В старостаті також налагодили тісну співпрацю з поліцейським і, звичайно ж, поменшало скарг від жителів.
Серйозний, відноситься до роботи добросовісно, з жителями нашого населеного пункту спілкується, люди задоволені. Спеціаліст своєї справи, завжди по першому дзвонку відкликається, день, ніч, бере трубку. У нас з ним проблем нема ніяких.
Обслуговую 10 населених пунктів. Саме мій офіс знаходиться в селі Круподеринці по вулиці Центральній, 75. Також обслуговую село Денисівка, село Чмихалове, село Савинці, село Грабів, Яблунова, Пилиповичі, Загребелля, Чевельча і Сазонівка. Протягом 2023 року я обслуговував приблизно 36 викликів на різні правопорушення, які відбувалися на території дільниці обслуговування. Насамперед, основні правопорушення дільниці Це домашнє насильство. Діти дуже, дуже захоплюються і всі говорять, що хочуть стати поліцейськими, кажуть, будемо поліцейськими допомагати, будемо помічниками шерифа. Ну, діти дуже з захопленням про це говорять і дуже щасливі. Найбільш складне, я думаю, це підход до самих людей. На території обслуговування 4 тисячі жителів громади. І кожна людина – це своя особистість, до якої треба правильно підійти, правильно поспілкуватися, знайти правильні слова. Але, в принципі, в комунікації із населенням все добре. Люди розуміють, що потрібно поліції допомагати, потрібно поліцію і слухати. Громадяни виконують свої громадянські обов'язки.
Сподіваємося, що і надалі здатність до критичного мислення і залагоджування конфліктів, відповідальність і комунікабельність допомагатимуть поліцейському офіцеру Оржицької громади Тарасу Вороні працювати задля безпеки громадян.